Лише така влада сильна і тривка, що опирається на любові. І тільки таку власть уважають, звичайно, люди тією, що походить від Бога. Тільки таку власть, що являється опікою над підчиненими та за прикладом Христа службою, а не пануванням. Сам же Христос, що мав прецінь найвищу власть на небі і на землі, розумів завжди свою владу єдино як службу. І не іначе про себе говорив, як тільки так, що Він прийшов на цей світ, щоб служити другим, а не щоб йому люди служили.